Мама то сонце, мама то небо, мама то зірка у темній пітьмі, мама то мир в Україні, мама то усмішка тепла у сні.
Мама то берегиня моя, мама то сину, де шапка твоя, мама то запах дому, мама знімає втому.
Ти усіх святіша, ненько, моя ти квіточко біленька, моя любове, де причал, знайшли і радість, і печаль. Моя маленька й неозора, моя втіха й опора, моя весела і сумна, моя небесна і земна, моя стежина й батьківщина, моя, як світ білий єдина, як білий світ, як білий квіт, з якого створюється світ.
Сьогодні слово "мама" набуває нового змісту. Мами закривають собою немовлят, у яких цілить ворожа ракета. Мами вимолюють життя героїв, які воюють за наш спокій. Мами беруть у руки зброю і йдуть самі виборювати перемогу.
Ти знаєш, мамо, а у нас війна страшна, жорстока й несправедлива. Від страху я вже ледь жива, здається, часом опускаю крила. Ти знаєш, мамо, страшно так бува, що душу хочу я під ковдрою сховати. Багато з моїх мрій уже нема, залишилась одна про мир благати. Ти знаєш, мамо, так люблю тебе і скучила вже дуже сильно. Я щиро вірю, лихо це мине, і Україна знову буде вільна. Ти можеш, мамо, Бога попросити, щоб сили дав для воїнів багато, лише в його силах захистити нас. Ця віра нам дає наснагу жити. Хай береже дочок і синів, що рідну неньку Україну захищають, що зараз як один в бороні, хай береже, я так його благаю. І знову, і знову прошу я тебе, молись, матусю, за Вкраїну, молись за батька воїна, за нашу Україну. Адже я твердо знаю, твоя молитва безмежну силу має.
Мама то білий колір, колір добра й чистоти. Коли вона заговорить, починають дерева цвісти.
Мама тепла, як сонце, ніжна, як промінь ясний, що світить мені у віконце і знищує спогад сумний.
Мама то пристрасть червона, енергія, щира любов. Вона одна неповторна, вона моя плоть і кров.
Мама бузково чарівна, обійми цілющі її. Мама могутня та сильна, здійснює мрії мої.
Мамо, то небо чисте і океану блакить. Мамо, ясна й промениста, хай Бог тебе благословить.
Нехай посмішка завжди сяє на обличчях у наших мам. Я для мами гори здолаю, бо душа її Божий храм. Усміхайся, моя рідненька, нехай доля прихильною буде, нехай для тебе, кохана ненько, втіхою цей танець буде.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Мами наші любі, милі, розкидані війною по усій землі. Хочемо вам низько поклонитись і побажати від душі за всю любов вашу і опіку, що даєте малюкам. Дай Боже щастя вам без ліку і в здоров'ї жити до 100 літ. Нехай буде ваша дорога безхмарна, а діти вам, як сонця промінці, хай оминають вас тривоги, тримайте скарб свій міцно у руці.
Іду я знов до тебе, моя мамо, у царство бджіл, калини та любові. Я за твоїми скучила руками, за рідним, найріднішим в світі словом. Іду я знов туди, де всі стежини мені до болю дорогі й знайомі, де котить в хату сонце верховина, і музика пливе, пливе із дому. А час мина, тобі все більше років, і як тебе від нього захистити? Боюся не почути твої кроки, боюся тебе в хаті не зустріти. Іду до тебе, так би йшла віками, щоб тільки ти була і були Карпати, священне небо миру понад нами, вода і хліб, і пісня в нашій хаті.
Велике і прекрасне слово мати, від неї все на світі, навіть світ. О, як її легко на руках тримати, дитину, як найвищий заповіт. Матусю, мамо, рідна наша ненько, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонце, матінко рідненька, ти над усе для нас, ти над усе. Нехай світанок березневим святом над цілим світом задано цвіте, хай сяє сонцем у серці слово мати, таке не згасне, вічне і святе.
Ми матір називаємо святою, тому що серце в неї золоте і сповнене великої любові, упевнено у світ правду нас веде. Ми матір називаємо святою, тому що лиш добро несе у світ, тому що захищає нас від болю, усе життя нам дивиться услід. Лиш мати відчува безмежний всесвіт, тримаючи малятко на руках, лиш мати віддає дитині душу, благословенне ім'я це в віках.
Я
Я люблю тебе, матусю. За усіх тобі клянуся, за мої найперші кроки і за вивчення уроків, за чудовий настрій твій. Свято, мамо, привітаю. Від серця я тобі бажаю, щоб була завжди вродлива, щоб була завжди щаслива, щоб усміхнена, наче квітка щаслива. Вітаємо!
Матері в хаті сонячний промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили. Це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотіла би, як ти, жити, щоб не тліти, а завжди горіти, щоб уміти, як і ти, любити.
Низько поклонюсь тобі я, мила, ніжна, серцю дорога. Попрошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда, щоби оберіг тебе від болю і дарував тобі щасливу долю. Нехай оченята дорогі завжди усміхаються мені. Знай, лебідко, ти найкраща, і нехай біжать, спішать роки, твоя витримка, любов твоя і ласка зігрівають серденько назавжди.
Щастя, що дано небесами, серцем моєї мами, лиш воно може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискової ніжні слова, пам'ятаю їх, де б не була. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо,
Як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Грози, що пронеслись дощами, сльози моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем зійду над тобою. Вогник, що не згасне з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то радісні, чи то сумні. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніж погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все, мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для вас у всьому світі найдорожчі ваші мами. Пам'ятаймо, діти, всюди, вірно мамину науку. У ясне життя і в люди мама вас веде за руку.
Гордіться тим, що Богові благословенні, слово мама Бог нагородив, хоча здається таким буденним, та бути мамою – це диво з див. Чи вчора, мов квочка для курчат, плекали, пестили, ходили слід у слід. Сьогодні ви, мов ангел-охоронець, стараєтесь берегти від бід. Радійте сонечку, що після ночі сходить, несіть добро і сійте благодать, щоб діточкам її усю роздать. Днем матері, дорогенькі мами.